Досліджень сувоїв науковці зрозуміли, що вони представляють собою велику археологічну та історичну цінність, що привело до масштабних пошуків в регіоні бедуїнами та археологами. Ці пошуки привели до додаткових знахідок, і за 10 років було знайдено 11 різних печер із сувоями, монетами та іншими артефактами. Потім почали проводитись серйозні археологічні роботи та розшифровка текстів, які показали, що сувої датуються від 3 віку до нашої ери до 1 віку нашої ери. Саме в цей момент відбулася затяжна пауза очікування результатів перекладу біблійних сувоїв та їх порівняння з нашою сучасною Біблією. Адже найдавніші кодекси, на які опиралися